Добрий день, мої милі маленькі друзі! У мене для вас нова історія, і називається вона «Чому не всі жовті плавають?». У дворі, окрім жовтеньких каченяток, підростали такі ж жовті курчатка. Мале курча Пухнастик не раз бачило, як гарно плюскаються жовті качата у воді, і навіть плавають, пірнають, якщо їх відпускають на велику воду. Мама курка чомусь ніколи не вчила нас плавати, подумав Пухнастик і продовжував спостерігати. Одного разу жовтеньке курчатко вийшло за межі подвір'я і вирішило прогулятися до річки. Забуло воно, що мама курка не дозволяла виходити з подвір'я самому. Пройшовши кілька десятків дрібних кроків, Пухнастик побачив широку й глибоку річку. Тоді курча згадало, як весело малі жовті качата плюскалися в калюжі на подвір'ї, і вирішило спробувати й собі. Добре, що в той самий момент, коли воно тільки занурилося у воду, над річкою пролітала стара дика качка. Вона побачила, яке лихо сталося, миттю пірнула за курчатком і витягнула змокле, перелякане маля з бурхливої річки. Навіщо, бідолашний, ти пірнув? Адже курчата не вміють плавати, полегшено зітхнула стара дика качка. Ти ж ледь не втопився. Я бачив, як каченята в калюжі плавають, вони ж такі жовті, як і я. Але чому я не вмію плавати? Все ніяк не міг зрозуміти Пухнастик. Так, але не всі жовті плавають. Ми, качки, плаваємо не тому, що ми жовті, а тому, що ми їмо ряску і рибку, які є тільки у воді. Для того, щоб плавати, у нас є спеціальні перетинки на лапках, і пір'ячко наше не пропускає воду. А ти, Пухнастику, хоча й жовтеньке, але курчатко, а не каченятко. Як виростеш, то будеш гарним півником і будитимеш своїх господарів щоранку чудовим співом, і в цьому твоє призначення. Пройшли місяці, Пухнастик виріс та на все життя запам'ятав слова дикої качки «Не всі жовті плавають», і своїм діткам розповідає цю повчальну історію. От і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.
Добрий день, мої милі маленькі друзі! У мене для вас нова історія, і називається вона «Чому не всі жовті плавають?». У дворі, окрім жовтеньких каченяток, підростали такі ж жовті курчатка. Мале курча Пухнастик не раз бачило, як гарно плюскаються жовті качата у воді, і навіть плавають, пірнають, якщо їх відпускають на велику воду. Мама курка чомусь ніколи не вчила нас плавати, подумав Пухнастик і продовжував спостерігати. Одного разу жовтеньке курчатко вийшло за межі подвір'я і вирішило прогулятися до річки. Забуло воно, що мама курка не дозволяла виходити з подвір'я самому. Пройшовши кілька десятків дрібних кроків, Пухнастик побачив широку й глибоку річку. Тоді курча згадало, як весело малі жовті качата плюскалися в калюжі на подвір'ї, і вирішило спробувати й собі. Добре, що в той самий момент, коли воно тільки занурилося у воду, над річкою пролітала стара дика качка. Вона побачила, яке лихо сталося, миттю пірнула за курчатком і витягнула змокле, перелякане маля з бурхливої річки. Навіщо, бідолашний, ти пірнув? Адже курчата не вміють плавати, полегшено зітхнула стара дика качка. Ти ж ледь не втопився. Я бачив, як каченята в калюжі плавають, вони ж такі жовті, як і я. Але чому я не вмію плавати? Все ніяк не міг зрозуміти Пухнастик. Так, але не всі жовті плавають. Ми, качки, плаваємо не тому, що ми жовті, а тому, що ми їмо ряску і рибку, які є тільки у воді. Для того, щоб плавати, у нас є спеціальні перетинки на лапках, і пірячко наше не пропускає воду. А ти, Пухнастику, хоча й жовтеньке, але курчатко, а не каченятко. Як виростеш, то будеш гарним півником і будитимеш своїх господарів щоранку чудовим співом, і в цьому твоє призначення. Пройшли місяці, Пухнастик виріс та на все життя запам'ятав слова дикої качки «Не всі жовті плавають», і своїм діткам розповідає цю повчальну історію. От і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.